Мертві душі почали отримувати реальні сроки. Числиться десь на державній посаді, в цей час на роботу не ходить, зарплату отримує. Деякі навіть ухитряються поїхати за кордон на незрозумілих підставах, а потім ще й повиставляти в інстаграмі фото із такої класної кошерної відпустки, яку, звісно, одразу ж зацінять правоохоронці, і все все гарненько докладуть до підозри. Якщо ви, службова особа, безпідставно привласнили хоча б одну гривню державну під час воєнного стану, це одразу четверта частина статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу. Санкція до восьми років позбавлення волі, і реальних сроків багато. Від маленьких чиновників до ем, командирів військових частин. Не жартуйте з цим. Зараз практично усіх фіксують на аудіо, записують, а часто люди ще й самі собі виступають ворогами, коли своє особисте життя на публічне обговорення виставляють. Або ваші недруги і залюбки наберуть потрібний телефончик і скажуть, ага, а на роботі її його немає регулярно. І за цей час він там отримав, чи вона, наприклад, триста тисяч гривень заробітної плати. Безпідставно, безпідставно. Є склад злочину? Є.